Азеотропна суміш – це суміш двох чи більше рідин, склад яких не змінюється при кипінні. У випадку гомогенного азеотропу склад пари та рідини співпадають. Найбільш популярним та загальновідомим є азеотроп етилового спирту з водою, який містить приблизно 96 об'ємних відсотків етилового спирту. Азеотропною сумішшю також є фракції нафти, наприклад, бензинові чи дизельні, які утворюють багатокомпонентний азеотроп вуглеводнів. Дані приклади являють собою гомогенні азеотропи. А що ж таке гетерогенний азеотроп? Це суміш, яка при конденсації розділяється через різну полярність її компонентів. Наприклад, бензол та вода є прикладом гетерогенного азеотропу. Ізобутиловий спирт з водою також утворює гетерогенний азеотроп через обмежену взаєморозчинність цих речовин. При внесенні додаткового компоненту у азеотропну суміш етилового спирту з водою, наприклад, бензолу чи циклогексану, можна одержати абсолютизований етанол, відділивши з нього практично всю воду. Хоч явище азеотропії речовин має виключно фізичний характер, однак для хімії відіграє значну роль.